Мелодію, ви мені акомпануєте. У кого інструменту немає, що будемо робити? Ні, то ж на полонині. Бекати, мукати, гавкати, хрюкати. Готові? Три, чотири. Дякую. Так, лиш легенько, люди, не сильно так. Так, так, на два склади. Так. Ой, ви гості із Києва, ви мені се снили, та й дякую за ваш прихід, що ви приходили. Це подяка, що ви прийшли. Але якщо...
Відео. І ще раз треба.
Давай, Артем!
Коли почую голос я трембіти, о Боже, як радію наяву. І хочеться так жить і довго жити, щоб слухати мелодію живу. Ой, хочеться, хай морем пісня ллється, хвилює наші душі і серця. З душею пісня в пам'ять переллється, щоб не було мелодії кінця. Не можна цей край не шанувати, тут Гори рвуться прямо в небеса. Карпати, величаю вас, Карпати, ви України гордість і краса. Карпати, величаю вас, Карпати, ви України гордість і краса. У мріях бачу гори й полонини, за щастя їх я все життя молюсь. Іду до гір, іду, як до родини, тому що із дитинства їх люблю. Ой, хочеться, хай море пісня лється, хвилює наші душі і серця. З душею пісня в пам'ять перелється, щоб не було мелодії кінця. Не можна цей край не шанувати, тут гори рвуться прямо в небеса. Карпати, величаю вас, Карпати, ви України гордість і краса. Карпати, величаю вас, Карпати, ви України гордість і краса. Коли почую голос я трембіти, о Боже, як радію наяву. І хочеться так жить і довго жити, щоб слухати мелодію живу. Не можна цей край не шанувати, тут гори рвуться прямо.